Всім привіт, друзі! Це канал Село без меж. Радий вітати вас. Сьогодні вирішив зняти для вас коротеньке відео на кшталт огляду розпаковки нівеліру. Перед історією для придбання подібного девайсу стало те, що зараз ми будуємо наш ангар-гараж, і нам потрібно як-не-як вибити нуль для подальшого будівництва і приварювання ферм, тобто даху для нашого ангару. Це зробити водяним рівнем в якійсь мірі я зробив водяним рівнем, проте е, бачу, що існує похибка, так як кількість стовпів у нас йде тринадцять, і без похибки зробити це мені не вдалося. От е, це мене спонукало придбати нівелір. Звісно, хоч я будівельник по спеціальності, але безпосередньо е, ремеслом будівництва я не займаюся. І питання придбання е, дороговартісного девайсу е, не стояло. Тому що за завданням ми взяли знайти більш-менш прийнятний варіант для себе, який би відповідав би ціні і якості. От нами був придбаний нівелір, репліка е, нівеліру під назвою DeWalt. От саме розпаковку цього нівеліру я і хочу показати в цьому відео, для того, щоб хто надумає придбати собі такий нівелірчик, ви могли орієнтуватися і бачити, який він себе, чим комплектується, і тоді далі будете робити висновки, чи потрібний він вам. Поїхали! Перейдемо, друзі, до безпосереднього огляду нівеліру. Комплектується він в ось такому кейсі. Кейс доволі виконаний з міцного пластику. Я думаю, вважаю, що це доволі зручно, так як ми можемо не тільки перевозити нівелір до місця роботи, а й безпосередньо буде зручно в подальшому його зберігати. Переходимо і переглянемо, що всередині. Як бачимо, зустрічає нас ось така брошурка, яка наповнена технічною інформацією про даний нівелір, технічними характеристиками, похибками, часом і температурним режимом, при якому можна експлуатувати. Кому цікаво, будь ласка, ознайомлюйтесь з даною технічною документацією. Далі бачимо, що кожна одиниця комплектування знаходиться в слотах прорізних і стоять доволі міцно. Без вібрацій, без нічого, у вас нічого не буде не болтатись, не розсипатись. Ось що ми можемо отримати в нівелірі за дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Сам нівелір Дві батареї, які ми можемо заряджати, пульт управління, штатив. Штатив доволі приємно вразив, так як я буду працювати з металоконструкціями, і цей штатив на магнітах. Дуже легко фіксувати саму поверхню і виконувати вимір. Далі йде ось такий штатив і ось така платформа, яка по мірі регулювання може підніматися, що, думаю, в домашніх умовах при виконанні ремонтів доволі буде зручно. Та ось комплектується ось таким штативом. Так, вважаю, доволі зручно. Тут є перехідничок, який дає можливість накручувати сам нівелір. З приємностей е, є рівень, щоб ваш штатив був встановлений рівненько і, відповідно, і виміри ваші були якомога точніші. Ну що ж, друзі, тепер давайте безпосередньо увімкнемо наш прилад, так як з подібною технікою взагалі буду працювати вперше. Знаю як, почитав, ознайомився, проте, як кажуть, нічого страшного. Е, беремо батарею, в слот режимі вона ось так фіксується. Встановлюємо на нашу платформу і з таким важелем вмикаємо. Що приємно, як бачите, я не знаю, чи на всіх нівелірах, коли нівелір втрачає рівень, він знаходиться не по рівню криво, він про це нам сигналізує. Тільки нівелір наш встановлюється на рівненьку платформу, як бачимо, звуковий сигнал пропадає. Органи керування реалізуються ось такими трьома клавішами, це вже саме сенсорні клавіші і, як бачимо, присутній екран рівня заряду батареї. Так, натискаємо наш пульт, продемонструю рівні ліній, за допомогою яких ми можемо оптимально вивести нуль на нашому будівництві, та й не тільки. Друзі, ось такий огляд, розпаковка у нас вийшов. Я думаю, моє відео було цікаве для вас, тому що воно як мінімум дасть можливість вам зорієнтуватися, що е, яку техніку і в якій комплектації ви можете отримати. Безпосередньо е, відгуки залишу в коментарях після того, як випробую його в ділі. Дуже цікаво буде почитати коментарі тих, е, хто вже має подібний девайс і вже його використовував. Пишіть, будь ласка, ознайомлюся, поспілкуємося, дам відповідь на кожен коментар. Звісно, друзі, підписуємось на канал, так і ми багато нас продивляється без підписочки. Коментуйте, оцінюйте і до нових зустрічей в нових відео. Дякую вам за увагу.